Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, усім привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. А, значить, сьогодні проводимо пошуки на дуже цікавій локації. Е, На цьому місці попадало дуже багато речей побуту та монет, прикрас різних е, періоду середньовіччя. А, Знаєш, колись я тут розкопував одну хатину, було дуже багато цікавих знахідок, і сьогодні з Андрюхою ми вирішили знову сюди приїхати. Правда, трава тут по пояс, але частинку от викосили хтось. Е, велике йому дякую. І ми вирішили тут, тут трішки походити. От, а потім е, на крайняк е, підемо, можливо, е, розкопаємо, докопаємо ту хатину, що я колись давно почав розкопувати. Е, значить, я з Minelab Xterra Elite, Андрюха, он, до речі, ходить з X P Deus. Е, я на програмі Park один, чуйка двадцять три. Е, поліфонія, швидкість три і вирізав першу поділку мінус шістнадцять від нуля до чотирьох. І на мультичастоті буду ходити. Значить, спіймав сигнал, викопав його. І, друзі, я бачу там монету. Дивіться. Я бачу монету якусь. Надіюсь, це монета, звісно.
Да. Солід.
Якась груба.
Мий, мий.
Чи це гудзик якийсь?
А може бути і буде.
Зараз ми його почухаємо, подивимось. Значить, по залізу гвоздики вже накопали, Андрюха ножика знайшов. А, щось проскакує. Ой, що це воно таке?
А, все.
Вбите?
Це, мабуть, гудзик був відломаний.
Ні, срібло.
Да? Срібло?
Срібло, тільки воно закише дуже. Да, срібло, бачиш, срібло.
Да?
Скоріш за все, срібна монета, але да, воно горівше, наверное.
Згорів.
Воно, бачиш, кант срібний.
У нас згорівся, да.
Да, щось.
А що це посередині це точки?
Я не знаю, щось воно якесь залипше. До чогось було як то з чимось склеєне.
Ну ці. А, дивно.
Ну, коротше, попробуємо його відчистити, звісно. Не знаю. Ой.
А ну пусть висох... висохне.
Не знаю, чи щось получиться.
Нехай висохне.
Ну, в общем, друзі, перша монета срібна, да, он добре, бач, проглядається срібло.
Да?
Угу.
Да.
Коротше, друзі, якось так.
Ага.
Так, друзі, значить, неподалік від тої монети. Дивіться, який сигнал. Хоча ізначально я чому не копав, тому що я думав, що взагалі фантом єлі, ну таке щось там проскакувало. Я викопав, чіткий сигнал став. Ось воно вилетіло, дивіться.
А ну, їх!
Оце сто відсотків монета, да, да, да.
Це їх. Приска, давай воду. Та їхня, не три, воду давай.
Це солід, скоріше за все.
Да. Цей не солід, а шелях.
Але цей великий.
Шелях. Це шелях коронний називається.
Да, срібний.
Диви, а ну.
Срібний, но теж він залипший, його надо, надо чистити буде.
Бляха, точно.
Треба підсушити трошки ще мені.
Буква С ось, бачиш?
Є. Шапа є, ця корона над головою? Корона є? Шапка.
Не видно.
Ти як його ґрунт з'їв.
Не видно. Але, друзі, срібний. Супер. Друга монета. Класно. Є сигнальчик кольоровий. Ух ти. Ай-яй-яй. Друзі, дивіться, який хрест. На жаль, частини не вистачає. До речі, Андрюха сьогодні знайшов десь тут е, якийсь лучик. Треба буде до нього підійти, перевірити, можливо, це від цього хрестика. Крутяк. Отакий хрест був. Коротше, друзі, підійшов до Андрюхи, ось оцей е- нижній лучик Андрюха знайшов.
Такі глибокі.
І, коротше, це від цього хрестика, бачите. Точніше, це отак. О, воно співпадає. Отак. Почали <clears throat> розкопувати місце, де була хатина. Значить, зняли дерн і є вже, бачите, кераміка. От, там гвіздок випав щойно. Будемо пробувати, будемо пробувати, тому що попередні рази, коли я тут розривав, попадали дуже круті знахідки, багато срібних монет, прикрас різних попадало, колечка. От, тому надії на щось круте є. Погнали. Я, до речі, десь рив отут, навіть не видно, де я рив, то що, ну, я все закапував, травичкою прикладав, воно все позаростало, навіть не видно. Єлі знайшли, до речі, це місце даже.
Артемка професіонал.
Да, Артемка професіонал, Андрюха каже.
Артемка рулить.
Все, погнали. Так, глядачі, значить, по сигналах поки що лише залізо дрібне, а от по кераміці, бачите, е, горнятка випадають. Майже цілі. Отак. Коротше, що, ну кераміки ось я тут скидаю і, бачите, от навіть така розмальована попала, така лакована.
От кераміки, бачите, трішки є. От, ну, шукаємо монет. Ну що, зарились вже, ну, майже по пояс, майже по пояс.
О.
Дивіться, який крутий чіткий сигнал тридцять чотири.
Мета. Мета. Блін.
Ой, а що там таке є?
Аккуратно.
Ні, то ми викопали. А там, давайте, там ще щось є по кераміці, можливо. Ага.
А що це таке?
Камні. Камні, можливо, якась піч була обложена чи що.
Піч.
Так, а тут дивимось. тридцять чотири, чіткий сигнал.
Назад.
Є.
Великий.
Ах ти що, ти що. Друзі, дивіться, яка файна монета срібна. Ага, водичка там. О, це щось цікаве. Так, треба брати водичку. Це щось цікаве. Опа! Срібло, це вже супер. Ага. Вроді коронний полугрош, якщо не помиляюсь. Мені здається. Вроді як коронний полугрош. Хоча, може, і помиляюсь. Щось я не можу поняти. Да, да, да. Корона, да, да, да.
А, це.
Коронний півгрош. сто відсотків. Коронний півгрош ранній.
Да, ранній, це.
<clears throat> Це ранній. Супер.
Період даже я зараз скажу. Періода. Оце корона.
Ну, видно ранній, по шрифту видно ранній.
Це кінець, це я не цього. Янгелончика, наверное, так думаю. Да. Бачиш, всю корона, а ззаді ця.
Коронний півгрош.
Полугрош, да. Тут, а тут куча, а тут куча цих, чотири.
Курочка, курочка. Ні-ні, курочка.
Ну да, чотири цих. Да.
Коротше, друзі, супер. Кайф. Перша є.
Бачимо.
Так, глядачі, не знаю, як вам там видно, не видно. Коротше, пішло туди, в ту сторону, от випав гвіздь від підкови. І ось така жменя кераміка і кафель. Пічка була обложена ось. Кафельок. Коротше, все йде туди. О, глина, бачите, дивіться. Ліпнина. Треба здвигатись туди. І монета була отут, до речі. О, тому будемо зараз цю частину, бачите, вже почали трохи засипати. Зараз, мабуть, її засипемо і підемо туди зміщатися. А, так, глядачі, значить, о, така кількість кераміки, всяких приколясів.
Я йду по воду.
Е, дивіться, ручечка від горнятка. І ось частину ми вже повністю закидали. Е, травичкою приклали.
Е, другу ось докидаємо і там ми починаємо вже. Е, оце, отам була монета, і ми починаємо здвигатися вон туди. Е, жарко, важко, душно, мошки їдять. Ось, але все, друзі, для контенту, для вас, щоб ви дивились і кайфували. Е, обов'язково, друзі, зараз ставте вподобаєчку, прямо зараз пишіть коментарі. І підписуйтесь, хто не підписався, вам не важко, а мені допомагає розвивати мій канал. Буду всім дуже-дуже сильно вдячний за вашу активність. Ви в мене найкращі. Поїхали далі. Значить, глядачі, дивіться, випала частина кафеля е, з тризубом. Дивіться, який класний. Я вже тут знаходив, майже цілого знайшов. Супер. І ще десь були якісь з орнаментами. А ось. Бачите, гарний теж. Ось з малюночками. От. Отакого зеленого я знайшов майже цілий. Крутий. Коротше, кераміка, камінці ось. Кістки тварин, видно, ну, пічка чи кухня, скажімо так, да, де вони їли. Попадають. Отак. От така вона Андрюха риє. Отут ми вже все зарили, бачите? А то потім будуть злосні коментатори писати, що а чому не показали, що все закопали? Все закопаємо, друзі.
Приїду, поможу, щоб не, не ляпали.
Все закопаємо. Так, друзі, схоже до кольорового сигналу. Десь тут. Ось ми все зарили, де, де копали. Коротше, ото, що ми почали там розкопувати, вийшли на мій старий шурф. От, то ми просто закопали, вже не продовжували. Вже сьогодні немає коли е, рити новий. Потім, думаю, приїдемо, можливо, завтра, післязавтра продовжимо. А зараз ще трішки походимо, побродимо. От, подивимось зараз, що це тут таке. Якесь залізо. А чому був такий гарний кольоровий? Ого. А це що таке?
Прикол, якийсь. Як то шмат кольчуги чи що? Ай-яй-яй. Гляньте, в натурі. Шмат якоїсь кольчуги. Прикол. Хм, круто, друзі. Шматок кольчуги сто відсотків. Гляньте. Оце то да. Оце то да, прикол. Такого я ще не знаходив. Супер, бачите, кілечка. Ось їх тут багато. О. Да, друзі, це сто відсотків кольчуга була. Круто. Оце прикольно. Друзі, всім привіт! Другий день. Знову ми на цій самій локації. І пробуємо розкопати в іншому місці. Значить, е, Андрюха зацепив ось кераміку. Вон, дивіться. І є вкраплення ліпнини. Е, видно, не видно вам. Ось є тут, ну і там десь було. І вирішили тут е, копнути. Ось якась кераміка. Е, попробуємо, друзі, що вдасться знайти. Тому не перемикайтесь, дивіться до кінця. Надіюсь, що буде щось цікаве. Поїхали. До речі, кінський зуб випав, можливо, це був сарай. Ну і плюс, дивіться, скільки вже битої посуди різної. І шматки ліпнини, ось бачите. Камні, тобто все може бути. Так, ну що ж, друзі, <clears throat> зарили ми вже а, цей закоп. На жаль, не вдалося нам тут попасти на щось хороше. А, не можемо чомусь знайти центр, поки що, поки що. Але по кераміці, ось дивіться, бачите, кераміка все ж таки присутня. Е, кістки тваринячі, видно, що вони тут їли. І, до речі, випав навіть шмат кераміки якоїсь древнючої. Це або пеньки, або якісь скіфи. Ось така, один шматок. От, ну попадають, бачите, кераміки багато. Значить, не здаємось, продовжуємо шукати далі. Бачите, лакована, дорога. Це дорога кераміка. Має щось бути. Так, глядачі, у Андрюхи випав ножичок. І це такий дрівненький, мабуть, раннє середньовіччя, якісь тисяча п'ятсоті роки. От, файний признак. І неподалік нашого закопу. Вон наш закоп був. Ну що ж, шукаємо. Наші глядачі, в Андрюхи випав такий типу горпунчик, е, обломаний, на жаль. І щось типу ножа, але воно грубе з двох сторін, можливо, заготовка під ніж мали зробити, але не встигли.
Коротше, поки що так. Е, друзі, дивіться, випав джекпот, перстень він зігнутий. Е, з черепом.
А,
Це ці війська, як вони там?
ес ес.
Есесовці, да.
Да, да, да.
Да, блін, оце, конечно.
Та ти що?
Це, конечно. Да, сто відсотків.
Да? Охереть. Да.
Да, поїде він на реставрацію до Івана Ліри. Йо-моє, диви, а тут ще якісь узори.
Да.
Та ти що?
Охереть. Клас.
Оце то да.
Це ж надо, блядь, біля машини.
Приста.
Ти представляєш?
П'ять метрів від машини. Йо-моє, оце джекпот, друзі. Оце джекпот, такого я ще точно не знаходив. Кайф. Шкода, що зігнутий, але саме головне, що цілий, я думаю, все вирівняється. Кайф, ти що, ти що? <laughs> Оце знахідка. Супер. Круто. Що ж, щойно з цієї ямочки випала ось така красива монетка, двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Це у нас рамочник. І доволі таки крутий, друзі, стан. Просто суперовий стан. п'ятдесят третій рік. Круто. Не середньовіччя, звичайно, але теж гарна монетка. Берем. Так, ну, в общем, друзі, на цьому і завершимо наше відео і наші пошуки. Коротше, не густо, ну, але й не пусто. Не кожного дня рити по жмені монет. Тому, друзі, такі реалії е- пошуку скарбів сьогодення. Дякую, друзі, усім за перегляди, дякую усім за підтримочку, за вашу активність. А далі будемо шукати, копати і, надіюсь, далі буде цікавіше.